Давайте помолимось перед вечерею. Бог благословить смачну вечерю на щасливу долю.
Ем, Та сьогодні день, е, день народження великого кобзаря Тараса Шевченка.
Ой ви мої янголята, молодчинки, особливо ти, Марічко.
Ой, батечку наш, Тарасе, якби ти знав, якби ти бачив, як живуть тепер українці. Війна в нас, батечку, жах, справдились твої слова пророчі. Скільки вже синів України лягло в сиру землю за свою батьківщину.
Батько, батько.
А зараз почитаємо поезію Тараса Шевченка. Почитай, жінко перша, свою улюблену лілею.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають? Очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, мою сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву, до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: брате мій, з тобою, ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала.
Я не знаю, мій брате єдиний, то їй лихо заподіяв, я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в яму. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина, пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбило, тільки мої довгі коси остригли, накрили оструженою ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити. Люди віку, я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я, цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквінчались і почали звати лілею цвітом, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіти, на що мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили, мене й матір. Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червону-рожеву на біле і пониклеє личенько лілея. Душевна поезія, хочеться плакати.
Що ж зробиш, жінку? У дівчат завжди важка доля. А ти, невісточко, чому засумувала? Що ти любиш з поезії Шевченка?
Катерина. Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, знущаються вами. Так люблю, часто її перечитую.
Можна тепер ми почитаємо?
Можна.
Я без, я люблю роздолі.
Я не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою, сірою став, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопче одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись, з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехав, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто смерть у нас нема, земля неправда за собою. Ходімо, здоронько моя.
Повіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. Відтоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Можна я почитаю? І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа не вважають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому краю. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає, е, нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. І в Україну принесли.
Наші. Дивись, жінко, яке молоде покоління підростає. Дасть Бог і буде лад на українських землях. А ти, невісточко, чому сумуєш?
Сумно мені, як згадаю тяжку долю нашого кобзаря, кріпацтво, заслання. Скільки болю витримав Тарас Григорович, та не зламався, пророче вірив у краще майбутнє.
Візьми, доню, кобзар, зачитай свій улюблений вірш.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак піде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі, подивиться, кругом ніби лине. Одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку гнучку, в степу погибати? Постривайте, се розкажу, послухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б з милим до півночі під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, доки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зов'яне, сльозами облиїсь.
Дума, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні її брови, серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацької громади, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий море, степ і степ пороги, і могили гори, там родилась, гарцювала козацька я воля, засівала трупом поле, поки не остило. Батьку, яка, е, батьку, який глибокий зміст Шевченкових поезій, враження, ніби він зараз з нами поруч.
Діти, Шевченко дійсно, діти, Шевченко дійсно вічно живе і дивиться на нас. Він з небес оберігає нас. Я дуже радію, що ви пам'ятаєте, любите нашого батька Тараса Шевченка.
Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині в хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний вогник на все село. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її новий поет та художник Тарас Шевченко. Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із сорока семи років двадцять чотири роки був кріпаком, а сімнадцять років невольником у засланнях під наглядом жандармів. І тільки десять років вільною людиною. І в цих несприятливих умовах Тарас написав свій безсмертний Кобзар, написав декілька прозових томів і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв.
Колись кобзарями називали мудрих дідусів, які ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Кобзар – так Тарас Шевченко назвав свою першу книжечку віршів. Писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани. Люди хоч і знедолені, були працьовиті, мудрі, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо в достатку. Тож поет закликав їх на боротьбу за, за волю. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі. Хлопчик ріс мовчазний, замислений, не тримався хати, а все блукав за вигоном.
Весела вечеря. Зморений батько, зажурена мати, сестричка Катеринка, брат.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Та ви тільки вечеряєте, що так пізно?
Та у нас клопіт, ще вечеря не вечеря, хлопець десь дівся. Як пішов зранку, то й досі немає. Бігли й до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Догледіли.
Нічого, знайдеться. Може, заснув десь у буряні, проспиться, прийде.
Ну де б їй дітись вражій дитині?
Раптом чути: чуваки, чумаки!
А ось і наш волоцюга з'явився.
Нарешті прийшов.
Де тебе носило досі?
Де ти був? Де ти волочився?
Де ж ти був? Оце питаю. Чому не кажеш?
Був у полі та й заблудив.
Бачили такого? Хто ж тебе привіз додому?
Чумаки.
Хто?
Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш? А я кажу, в Кирилівку, назад іти треба. Сідай, кажуть, ми довеземо. Посадили мене на віз, дали батіг волів подганяти.
Бачили таке? Уже чумакувати надумався. І як воно згадало, що з Кирилівки.
Я ж казав, що знайдеться, такий лобатий не пропаде.
Ну, почумакував, а тепер бери ложку і сідай вечеряти.
Ну чого тебе понесло в поле? Чого? Як мотає, наче й три дні нічого не їв. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий такого не придумав, як воно каже, що ходив він туди, де сонце заходить, що бачив залізні стовпи, що підбирають ті ворота, і те небо, де, схон, де сонце заходить на ніч. Розповідає, ніби й справді те і бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.
Що вийде? Великий розбишака вийде, ось що. Ось чули про Кармелюка, а це другий буде такий.
Це той, що панів однімає і наділяє бідних?
Так.
Несподіване горе впало на долю маленького хлопчика, та матір доброю мою ще молодую в могилу, нужда та праця положила.
двадцятого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року неня його ще молодою померла на тридцять другому році свого віку. На руках у вдівця Григорія Шевченка залишилося п'ятеро сиріт: Микита на дванадцятому, Тарас на десятому, Ярина на восьмому, Марія на четвертому, Йосип на другому році. Батько одружується вдруге. Взяв з Моринець вдову Оксану Терещенчиху з трьома дітьми. Не принесла вона в життя свого, в родину свого другого чоловіка, не принесла вона кохання тихого, життя спокійного. Не заступила вона сиротам Шевченка рідної матері. Років через двадцять Тарас напише: той, хто хоч раз бачив мачуху із дитиня, той, звичайно, бачив пекло.
І золотої, і дорогої. Якби ви знали, мені не жаль моєї долі дорогої, а іноді така печаль обступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, щось це та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно марно пролетять його найкращі літа. І він не знатиме, де дітись на цім широкім вільнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, і щоб де-небудь прихилився та отдадуть у москалі.
Дуже вразив такий випадок. Мачуха мучила Тараса по-всякому, а тут іще один випадок стався. На постій у хату до Григорія Шевченка поставили солдата. В один із днів він закричав, що зникли його гроші. Украв Тарас, гучно оголосила недобра Терещенчиха. Тарас божився і клявся невинний, але жодні його запевнення не допомагали. Утік, заховався, знайшли. Ярина розповідала, що Тарасу зв'язали ноги руки, катували різками. Дізнання тривало три дні, аж доки знесилений хлопчик не зізнався. Зажадали, щоб гроші повернули, а де йому їх узяти? Знову били, кинули в темну комору, свої монети солдат одержав, аж доки не продали святкову мат- материну спідницю, яку вона заповідала Катерині. А справжній злодій виявився пізніше. Це був син мачухи, Степанко, який украв гроші і сховався в дуплі старої верби. Такий був гостинець сироті Тарасу.
А мені запам'яталося таке: в одинадцятий рік свого народження Тарас почув від мачухи: «Не жилець твій батько на цьому світі, помре скоро». Заплакав хлопець і вибіг з хати. Як жити сироті? А батько, відчуваючи наближення кінця, дав розпорядження щодо майбутнього нехитрого скарбу. Тоді почули люди від нього: синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба. Він буде надзвичайною людиною, з нього вийде або щось дуже гарне, або великий ледар. Для нього моя спадщина або нічого не буде варта, або нічим йому не допоможе.
Невдовзі після смерті матері у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році помер і батько. Смерть батька приголомшила малого Тараса.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпав лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Тарас найметує, а потім пасе громадську череду. Мине двадцять років, і він з болем згадуватиме своє минуле у вірші «Мені тринадцяти минало».
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, наче у Бога. Вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені і так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Чом же плачеш ти, Тарасе? Ох, дурненький, давай сльози витру, не сумуй. Кажуть, найкраще за всіх читаєш, найкраще за всіх співаєш, та ще й малюєш. От виростеш і станеш малярем.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату.
А тож, а всі кажуть, що я ледачий, ні на що не здатний. Ні, я не ледачий, я буду таки маляр.
А вже ж будеш.
Незважаючи на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї, і дитинство його було сумним і безрадісним, малий Тарас ріс допитливим і розумним хлопчиком, але все-таки золотим сонячним промінчиком у його безпросвітній темряві була дружба маленького Тараса з його сусідкою Оксаною Коваленко.
Ку-ку, хто я?
Оксано, Оксано, ти у вінку найкращий всіх панянок на світі, а я тобі ще чобітки підправлю із срібними підківками.
Зі срібними?
І золотими дзвіночками у закаблуках.
Золотими, щоб ні в кого таких не було?
А в тебе будуть, і по дзвіночках зразу вгадають, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
І я тебе нікому не віддам.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами наставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, милується, сонцем зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Село й серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і сині гори, сам Бог вітає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і білій світині. З біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
За сонечка хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас нотує, а виклади вільна частина читає і малює.
А вечорами, щоб ніхто не бачив, плаче з горя. Але думка навчитися малювати у маляра не покидає хлопчика. Потім Тарас потрапляє до харківського маляра. Згодом пан Енгельгард забирає його до себе у Петербург, і Тарас стає козачком.
Однак, незважаючи на радісні дні, події в петербурзький період життя, думки поета про Україну стають сумними рядами. Життя на чужині гнітило поета. І ось, нарешті, після довгої розлуки в тисяча вісімсот сорок третьому році поет вперше відвідав рідну землю, а в тисяча вісімсот сорок п'ятому відбулася друга поїздка на Україну. І що ж поет побачив на рідній землі? І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені здається, що нічого кращого немає у Бога, як Дніпро та наша славна Україна. А бачу я лише добро, де нас нема. В лиху годину якось довелося мені заїхати в країну, де найкраще село, а страх погано в тому хорошому селі.
Тарас Шевченко любив і знав історію рідного краю. Багато своїх віршів поет присвятив різним історичним подіям – козацькій добі, Коліївщині, Гайдамаччині. Послухаймо один із них – вірш Тараса Шевченка «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
За бунтарські вірші тридцятитрьохрічного Тараса забрали в солдата. І знову довга розлука за рідним краєм. Тяжка солдатська служба, постійний нагляд, заборона писати і малювати, страждання, туга за рідним краєм. Але поет не просить помилування, з-під його пера з'являються рядки. Караюсь, мучусь, але не каюсь. Тарас Шевченко ще в засланні мріє подивитись на Україну, дивитись на зелені ліси, вилити там своє горе. Мрія Тараса про вільне, щасливе життя своїх знедолених земляків у багатьох його творах.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як тяжко ті дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Воскресну я, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих нижчих.
Возвеличу малих отих рабів німих. Я насторожі, коли їх поставлю слово. Я так люблю свою Україну вбогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить. Для кого я пишу, для чого? За що я Україну люблю? Чи варт вона огня святого, а все-таки її люблю, мою Україну широку. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Останні роки Шевченко написав значно менше, ніж в період трьох літ чи в Ко- чи в Орській фортеці на Кост Аралі. Давалися ознаки: вимушене семирічне мовчання, кволе здоров'я, поліційний нагляд, особисті негаразди. десятого березня, дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченку виповнилося сорок сім років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі, а десятого березня перестало битися серце великого кобзаря. Тіло Тараса Шевченка було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі. Так заповідав поет. Шануймо великого українського поета, борця за волю народу, і завжди пам'ятаємо його заповіт.